Сьогодні поговоримо про одну цікаву і трошки утаємничену тему. Мене часто запитують клієнти, які приходять на розклади, а як же ви працюєте з картами Таро? І взагалі, в чому секрет праці таролога? Як це відбувається? Давайте ж поговоримо про ці цікаві моменти. Таро – це не просто сімдесят вісім карт із картинками. І це, знаєте, зовсім інший, проте не менш реальний світ. А кожна карта наче ключ, який відмикає двері, і за кожною з яких прихована важлива таємниця. Як же ж майстер, таролог поєднується із картами, він їх же ж якось зчитує, отримує інформацію. І хто ж кого насправді обирає? Карти таролога чи майстер свою колоду Таро? Знаєте, я від самого початку підозрювала, а що далі, то більше впевнювалася по ходу практики, що, як не дивно, але саме Таро обирають майстра. Тобто колода відгукується і внутрішньо одразу ж резонує із самою енергетикою таролога. І ти одразу починаєш розуміти і відчувати, чи це твоя колода, чи ні. Вона начебто сама несподівано потрапляє тобі в очі, в руки. І тоді ти, зустрівши цю колоду, наче дзеркало, в якому бачиш відображення і самого себе, і зовсім іншого чарівного світу, де кожна карта грає свою роль. Але це є і відображення і твого власного внутрішнього альтер-его, другого я і твоїх енерговібрацій. І от саме ця обрана колода – це є показник, до якої ж конкретно енергії схильний майстер-таролог. До світлої чи до темної. І є дуже особливі колоди Таро, які інколи, можливо, навіть взагалі не будуть говорити і співпрацювати з майстром, тому що вони зовсім не співпадають по енергопотоках.
Є також і особливі, дуже особливі колоди Таро, які передають, передаються по роду. Із покоління в покоління тоді сам родовий канал задає напрямок вибору тієї системи, з якою буде пізніше працювати спадкоємець, бо в таких колод уже є свій власний дух-провідник. Я цього духа називаю гідом Таро. Цей гід, дух-провідник, сам обирає тебе, якщо ти готовий уже працювати із системою Таро. І тоді він тебе веде по арканах Таро і дозволяє зчитувати інформаційний потік. Тоді інформація розкладів Таро зчитується дуже легко, наче сама по собі. Комусь легше вдається працювати із темними важкими колодами, в яких є некромантична сила. І це зазвичай майстри самі є некроманти, цвинтарники, хладники. Комусь легше працювати навпаки із світлими колодами. Тоді вони попадають до рук майстра теж от легкі світлі колоди Таро, такі як ангельське Таро або Таро Ленорман. У кожного серйозного таролога практика з досвідом є свій власний дух-провідник. Або ж це буде родовий дух, спадковий, фамільяр. А колода Таро – це інструмент, система знаків і плюс оцей дух-провідник, з яким потрібно увійти в контакт і розбудити його, активувати колоду і настроїти під себе, під свою частоту вібрацій, аби ви могли надалі співпрацювати в симбіозі. Тоді відкривається енергоканал, енергопотік з енергополя загального егрегору. І тоді вони, картинки Таро, неначе оживають, і це вже не просто якесь, ну, скажімо, стандартне, зазубрене, вивчене значення кожної карти Таро, з чого починають зазвичай новички.
А це вже ціла історія, життєва і глибоко філософська. Якщо колода не твоя, то вона й не буде з тобою говорити. Інформаційного потоку не буде, він буде закритий повністю. Інколи мовчатиме не тільки щойно куплена новенька колода, а навіть і ота твоя родова, яка прийшла у спадок від прабабусі, бабусі, бо кожну колоду слід почистити і активувати під себе, щоб саме карти вибрали тебе. А ти проходиш, в свою чергу, посвячення у ремесло. У кожного майстра є свої певні таємні ритуали роботи з Таро і зі своїм духом, гідом, провідником. Це отой твій індивідуальний живий інструмент, який відгукується саме на тебе і не забирає в тебе сили, а навпаки дає емоційне піднесення і бажання працювати з картами, робити розклади. Якщо ж колода не твоя, то відчувається відразу холод, пустка, карти сухо мовчать, забирають енергію, роблять, роблять тебе наче розбитим, хворим, без, обезсиленим. Не хочуть працювати, випадають інколи з рук, розсипаються, а інколи десь начебто ховаються і пропадають, зникають з твого поля зору. В таких випадках можуть часто снитися тривожні сни, попередження із страшними видіннями, із незрозумілими такими образами. І тоді відчувається від колоди холод, важкість, пустка. Це вже не твоя колода, це мертві карти, і їх краще відпустити, тому що ну, працювати вони з тобою точно уже не будуть. А як же ж їх відпустити? Ну, можна комусь передарувати, якщо у вашому оточенні є людина з таким талантом, здатностями до Таро, або попросту винести цю колоду на перехрестя доріг і залишити там, аби вона знайшла свого господаря, дочекалась ту людину, з якою Таро захоче співпрацювати. От і виходить на повістку дня, що не таролог тільки обирає, а й Таро теж обирають майстра, з яким будуть працювати. До колоди Таро треба ставитися з повагою і з усією серйозністю, зберігати карти найкраще загорнутими в гарну хустку або в тканину. Для духа провідника треба підібрати спеціальний амулет, Ну, знаєте, це як своєрідний будиночок, в якому буде жити той дух Таро. Покласти колоду і цей амулет в якусь гарну шкатулочку, можна з дерева чи з каменю, або це може бути пошитий власноручно якийсь гарний шкіряний футляр, чохол із натурального матеріалу. Ви можете навіть вишивку якусь зробити власноручно, тобто зберігати з усією пошаною. Підживлювати і активувати, а також очищувати свою колоду потрібно регулярно, димом від скрутки трав'яної, а трав'яна скрутка робиться частіше всього з таких трав, як то м'ята, лавр, полин, чебрець. Можна вогнем свічки активувати, окурювання ароматичними конусами або паличками із запахом сандала, троянди, лаванди, гвоздики. Не давати колоду бажано в чужі руки, бо, бачите, вона ж тоді заряджена уже під вас особисто, під вашу енергію. І Таро перебувають в симбіозі із енергією майстра. І працює ця колода як живий канал-провідник. І якщо вона буде в чужих руках, то це вже потенційна енергія загрузки іншими вібраціями, чужими енергетичними вібраціями. І тоді збивається настройка, і тоді знову доводиться чистити і перезапускати свою колоду. Потрібно ставити захисти на свої колоди Таро. Ну, в кожного свої захисти. Стійку потужність і правдивість розкладів без допомоги провідника Таро і волі майстра надовго не втримаєш, не доб'єшся. Бо егрегор Таро завжди він урівноважує енергопотік інформаційний. І от головний закон таролога – це завжди усвідомлено тримати зв'язок з енергоканалом, свою власну, тримати силу і волю в усвідомленому стані, увагу і магічні здібності при собі теж тримати в усвідомленому стані і е, входити вміло в альфа-стан, який допомагає воз'єднатися з цим інформаційним потоком.
І це допомагає зчитувати інфообрази з енергоінформаційного поля через систему Таро. Зберігати родові правила, ритуали, заборони і взаємодіяти із своїми родовими духами, фамільярами, бо це співпраця з родовим магічним, от, от таким напрацьованим егрегором, який уже був сформований, ну, предками і передається, наприклад, в роду по якійсь лінії жіночій або по чоловічій. Бо це от родова сила є нормою, а дух родовик та знання обрядів, ритуалів – це як, знаєте, входження в ремесло, традиційне родове ремесло. Ну, у мене, якщо чесно, теж є фамільяр, звір, тотем, свій власний провідник Таро. І в мене теж є свої власні таємничі ключі для зв'язку із е, своїм духом-провідником та колодами Таро. Це частина захисного імунітету мого роду, як пам'ять, як зв'язок і захист. Дух – це функція, а я, як майстер, це сила, тобто все ж таки останнє слово за мною. Бо це спадковість, яка приходить разом із народженням і стає частиною особистості майстра. Душа сама приймає це, знаєте, це енергія, яка завжди потребує виходу і реалізації. Тому, якщо вам потрібен індивідуальний розклад Таро, звертайтеся, і я допоможу.